Ситуація. На вулиці дві тисячі десятий рік. Вам п'ять, шість, сім, вісім, двадцять, сорок, п'ятдесят років потрібно підкреслити, це неважливо. Ви зі своїми батьками, друзями, голосами в голові, et cetera, et cetera, вирішили піти в Макдональдс. Ви вже поїли менюшку за п'ять гривень, з'їли оце морозиво ріжечок за нуль дев'яносто дев'ять. Хто би міг подумати, що я почну ностальгувати за цінами на морозиво ще до того, як я стану дорослою людиною. Anyways, ви вже там доїли ці свої бутерброди, Навальний вимкне відео, тут бутерброди не роздають, допили свою кока-колку, вже розжували оцю вашу соломинку в хлам, а ваші друзі все ще їдять. Єдина розвага на весь Макдональдс – це величезний телевізор, на якому грає канал Fashion ті ві. Ви дивитесь на пустий шикарний подіум. І тут, на цей шикарнючий подіум, виходить шикарнюча жінка, одягнута, ну, дуже і дуже і дуже дивно. І ви дивитесь на цей телевізор, цей телевізор дивиться на вас, і ви не розумієте, якого прутня це все показують на подіумі. Було, готові поставити нирку, що не було, але це особисто моя історія того, як я почали цікавитися світом моди. Дуже часто я отримую коментарі типу: Борисе, твої відео круті, але про світ моди я не шарю взагалі. Можеш, будь ласка, розповісти, що взагалі там коїться? І нарешті прийшов час мені вам розповісти, що таке haute couture, чому не варто виправляти людей на від кутюр і взагалі, що коїться на сучасних подіумах. І зроблю я це з кружкою вчорашнього вже холодного чаю. Cheers! До речі, для вчорашнього чаю він якийсь такий світленький і достатньо смачненький. Знаєте, я не сміття і навіть не garbage, я garbage. Господи, який кошмар. А з вами знову я, ваш крінжовий провідник у світ моди, Бориска HAINIchakiyo. Ня. І зараз я хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Якщо ви вперше на моєму каналі, то у вас, звісно, виникне питання. Борисе, а хто такі гайченятка? А я вам відповім. Гайченятка – це найкрутіші, наймодніші, найслейовіші, найохуєнніші люди в інтернеті. І приєднатись до цієї неймовірної, не побоюся цього слова, родини можна дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео і поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відоси. А тепер до кутюру.
Я дуже люблю казати, що світ моди, він абсолютно для всіх. І дев'яносто дев'ять відсотків часу це правда. Але от кутюр – це саме ота невеличка, але дуже і дуже яскрава частина світу моди, в яку дуже і дуже і дуже і дуже складно потрапити. Одні з найбільших дизайнерів сучасності, наприклад, той же Жан-Поль Готьє, працювали все життя для того, щоб потрапити в світ кутюру. У дуже-дуже-дуже маленької кількості дизайнерів є можливість потрапити у цей світ кутюру, і ще менша кількість дизайнерів потрапляють у світ кутюру за життя. На відміну від звичайних некутюрних показів, речі з яких потрапляють в магазини як онлайн, так і офлайн вже через шість місяців, речі з кутюрних показів ви навряд чи зможете купити. Вони з'являються одразу на клієнтах бренду. На деяких через кілька місяців, на деяких найбільш яскравих таких flamboyant fashion дівах цього світу вони з'являються вже на наступний день після показу. І саме це є межею, таким кордоном між цими двома світами моди – кутюрною модою і модою прет-а-порте. Тому що кутюрна мода, все, що ми бачимо на подіумах з приставкою «от кутюр», це створюється напряму для клієнтів. А на відміну від кутюру, прет-а-порте з французькою готове до носіння шиється не по мірках клієнта, шиється, наприклад, по стандартній сітці розмірів або там конкретній сітці розмірів бренду. Воно створюється не завжди, але в більшості випадків в кількох екземплярах. І в кількох екземплярах це не обов'язково там п'ятсот, сімсот, мільйон, мільярд. Це може бути і десять, і п'ять, і три однакових речі. А кутюрні речі, вони завжди створені вручну, створені по мірках клієнта і створені одному екземплярі. Але якщо б все було настільки просто, то поняття от кутюр не контролювалося б французьким урядом. Так, ви не можете просто взяти і наліпити на свою річ наліпку «Зроблено от кутюр», тому що от кутюр – це дуже і дуже чітка категорія. От з французької перекладається як високий, кутюр як пошив. Тобто от кутюр – це з французької пошив найвищого рівня. Це не просто мистецтво, а це речі, які створюються для конкретних людей, яких дуже і дуже мало. На даний момент у світі приблизно чотири тисячі людей є конкретно одноразовими, важливо, одноразовими клієнтами от кутюр. А постійними клієнтами от кутюр, тобто ті, хто замовляють декілька кутюрних речей, ті, хто замовляють кутюрні речі у декількох брендів, цих людей максимум двісті. Тобто кутюр – це така сфера, в яку дуже складно війти не тільки дизайнеру, а й клієнту цього дизайнера. І у вас може виникнути закономірне питання. Борисе, кожен бренд випускає дохуя кутюрних шоу кожен рік. Не може бути такого, що всього лиш двісті людей купляють ці речі. А я вам скажу, що ось саме тут ми потрапили у пастку імені haute couture. Тому що haute couture і кутюр – це зовсім дві різні речі. Чим же ж відрізняється haute couture від кутюр? Тим, що в кутюрі немає слова от, немає слова високий. Це просто пошив. І так, на даний момент у модному світі кутюр – це по суті те ж саме, що й haute couture, але від брендів, які не є членами синдикату високої моди. Не дивуйтеся, якщо ви не почуєте тут дуже відомі бренди і почуєте бренди, про які ви ніколи не чули. Трошки пізніше я поясню, що саме треба зробити бренду, щоб потрапити у цей клуб брендів haute couture. Але, по-перше, про синдикат, який, власне, створює цей список. Chambre Syndicat de la Haute Couture. Я дуже вибачаюся за мій prononciation. Просто моя французька, знаєте, вона того рівня, якщо до мене хтось на вулиці підійде і почне до мене перліть на франце, я такий типу, мусьйо, блядь, je ne comprends pas, je ne parle français. Все, якщо тут є люди, які прям гарно розмовляють французькою, то, будь ласка, вибачте. Усім французько-центричним світом моди заправляють, скажімо, три оцих chambre. Це у нас de la haute couture, menswear, чоловічі речі, і womenswear, жіночі речі. Тому haute couture, воно вважається таким більш гендерно-нейтральним, тобто як мистецтво. Але здебільшого haute couture речі все ж таки створюються для жінок. Отже, список брендів haute couture, визначений оцим Chambre Syndicat de la Haute Couture, він виглядає так. Нам всім відомі Chanel, Dior пішли нахуй, Givenchy, мої улюблені Maison Margiela, Schiaparelli, Аделін Андре, Олександр Вотьє, пішли нахуй, Жан-Батіста Валлі, Жан-Поль Готьє, Алексіс Мабіл, Бушра Жарар, Франк Сарб'є, Жюльєн Фурне, Рабі Карус і Стефан Роланд. До нещодавніх, ну десь у останні двадцять років змін, брендом haute couture міг бути тільки французький бренд. Але зараз є список брендів, які не є базовано французькими, але вважаються також брендами haute couture. Ательє Versace – це взагалі окрема частина бренду Versace, яка не зовсім стикається навіть з повністю основним брендом Versace. Якщо вам цікаво про це почитати, це не буде цікавою темою для окремого відео, але напишіть, будь ласка, про це в коментарі. І, можливо, я заїбашу постик у свій телеграм-канал. Якщо ви не знали, у мене є телеграм-канал, де я ділюся новинами свого життя і світу моди. Ем, останнього часу більше свого життя, але все ж таки я дав собі оцю обіцянку більше писати про моду, більше виставляти всілякої модної штуки. Тому, якщо вам цікаво буде почитати про ательє Versace, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Азедин Алая, Елі Сааб, Фенді Кутюр, Жоржо Армані, Айріс Ван Ерпен, Валентіно і Віктор енд Рольф. Ви можете спитати: Борисе, але ж я бачив шоу там, наприклад, Balenciaga Couture. У мене особиста драма, Balenciaga обісралися, покликали Кіркорова на показ. Зараз у мене переосмислення свого стилю, ви можете побачити це через мій, скажімо так, дуже крінжовий образ на цьому відео. Я ж бачив шоу Balenciaga Couture. Так, Balenciaga не робить haute couture, тому що Balenciaga – це не бренд haute couture. Balenciaga були guest брендом тижня моди haute couture. І іноді бренди, які оцим Chambre Syndicale de la Haute Couture не визначаються як кутюрні бренди, бувають запрошені на тиждень високої моди, щоб показати свою кутюрну, не haute couture, а кутюрну колекцію. Наприклад, такі відомі бренди, як Террі Муглер, та ж Balenciaga, Ніна Річчі, Пако Рабан, Ів Сен Лоран. Це все були кутюрні бренди, але на даний момент вони не є членами оцього Chambre Syndicale. Вони не є от-кутюрними брендами, вони можуть робити свій кутюр, але вони не можуть називати його от кутюр, тому що цей термін контролюється урядом Франції. Я знаю, що це достатньо складно, це було достатньо складно, і коли я це вивчали е, достатньо давно, але hang on with me, я зараз все поясню. Що робить річ кутюрною? Як кутюрні, так і от-кутюрні речі – це речі, зроблені в одному екземплярі за персональними мірками клієнта. Але оцей Chambre Syndicale de la Haute Couture, він визначає конкретні моменти, які мають бути в речі, зробленій от кутюр. По-перше, ця річ має бути зроблена майже абсолютно вручну. Не допускається більше десяти відсотків машинної роботи. По-друге, мають використовуватися найкращі матеріали. Раніше це могли бути лише шовк або вовна. Зараз це, з цим набагато простіше, але все ж таки мають використовуватися найкращі, найдорожчі можливі матеріали. У бренду має бути окреме ательє от кутюр, в якому робляться ці речі от кутюр, і в цьому ательє має бути не менше п'ятнадцяти працівників. Цих працівників називають кутюрі, якщо це мужчинчик, і кутюр'є, якщо це жіночка. Але в світі моди у них є окрема назва «La Petite Main». З французької, знову ж таки, перекладається як маленькі ручки. Знаєте, оці малесенькі долоньки, які створюють оці найкрутіші речі, які найбільше ціняться. Для деяких брендів, наприклад, Christian Dior за часів Рафа Сімонса, навіть мають декілька кутюрних ательє, тому що у Christian Dior за Рафа Сімонса було одне окреме ательє для таких тікучих речей, наприклад, суконь і так далі, І окреме ательє для структурованих речей, наприклад, костюмів. Але здебільшого на даний момент у всіх одне кутюрне ательє, тому що, знову ж таки, на увесь світ максимум чотири тисячі клієнтів на всі кутюрні бренди, як французькі, так і світові. У кожному ательє оці La Petite Main, вони працюють під керівництвом певної людини, яку називають прем'єр. І саме прем'єр заправляє оцим всім двіжем, він проводить примірки, а за правилами haute couture бренд має надати оці всі примірки, як мінімум одну. Вони знімають з вас мірки, потім роблять річ, потім приміряють її на вас і потім підшивають її ще краще для вас. Люди, які одягали haute couture, вони кажуть, що воно відчувається, неначе ви взагалі не надягаєте одяг, тому що воно шиється абсолютно за вашими мірками, і вам дається як мінімум одне примірювання до того, як ви заберете свою річ, щоб вона сиділа на вас ідеально. Наприклад, ательє кутюрне Шанель, воно дає мінімум три примірки. Мінімум. Тобто ви приходите три рази в ательє, на вас одягають цю річ, потім її трошки підшивають. Знову одягають, її трошки підшивають. І поки вони не пош'ють вам річ, яка буде як ваша друга шкіра, вони не заспокояться. Це контролюється не просто якимись правилами, це контролюється законом. Оці примірки, вони мають бути для речей, що називаються haute couture. Ще одна велика відмінність полягає в самих шоу. Так, шоу кутюр, вони здебільшого дуже прості. Немає оцих всіх скандальностей. Найяскравіший приклад, який я можу привести, це, прости господи, Баленсіага. Мені дуже-дуже соромно зараз приводити цей приклад після цього крінжу з Кіркоровим, але це реально бренд, в історію якого і в стиль якого я найбільше всього занурені, тому вибачте. Порівняйте показ кутюрний Баленсіаги, не haute couture, це просто кутюр, і звичайний показ Баленсіаги. Покази haute couture, вони завжди дуже прості. І чому вони прості? Тому що гості на цих показах, звісно, запрошується преса, невеличка кількість преси, лише конкретні нам великі видання, але здебільшого дев'яносто відсотків гостів на цих показах – це клієнти haute couture. Тобто ці покази робляться не для якихось там модних критиків, ці покази робляться не для хайпу, а ці покази робляться для замовників. Тому що, знову ж таки, haute couture Це саме той момент, де клієнт абсолютно завжди правий. Ви можете побачити, що показ haute couture Maison Margiela, який я вам показав, дуже такий темний.
Get away from me!
Put that bottle down, Hen.
Get back! Get back! Don't touch me! I swear I'll use this!
You'll pay for that.
No! No!
What's going on?
He was trying to have his way with me again.
Stop your damn lies. He's a good man.
What do you know about good men?
Don't speak to your mother like that.
I'll speak to her any I goddamn want to.
Don't make me do something I might regret.
Keep back! Keep back! Count! Count!
Hen, Hen, what's the matter?
Where have you been, Count?
This has nothing to do with you. Are you drunk again?
We're just a little loosened up is all.
What's he done to you?
He forced me, Count. He forced me. You gotta believe me.
She was like a bitch in heat.
Promise you it runs in her blood. On her father's side.
Don't listen to them, Hen.
Count loves me.
What do you know about love?
And I'm having his baby.
What? You're going to pay for this, boy.
He's got a gun. Count! Count! Get him again, Count! Get the gun!
You don't want to do this. Give me the gun, son. There's no going back on this, Hen.
Do it! Do it!
No! No!
What about her?
You do it.
Not like this. Not like this, my baby, my sweet baby girl!
Bang! Bang with the gun. She dropped like an old coat falling off a hanger. My God, look at her face. It's all over the wall. We cleaned ourselves up. I looked at my mama lying there. I got Count to grab one of her coats from her room. I mean, I knew it was worth a lot of money, and I always had a liking for that raggedy old thing.
І це омаж тому, що за старою традицією, тобто це не закон, але традиція, кутюрні фотосети, кутюрні кампейни знімалися завжди вночі. Я не знаю, звідки, блядь, пішло це правило, але такий прикольчик існує. Це чисто вам for fun this. Останній такий момент в кутюрі – це те, що саме кутюром бренди показують одне одному сраку. Наприклад, а ось наші працівники ательє можуть зробити ручний шов настільки, настільки малесеньким, що ви його взагалі не будете бачити. А ось наші працівники можуть зробити вишивку так, що ви, якщо проведете по неї руками, ви не будете відчувати окремі ниточки, тому що настільки туго зроблена. А ось ми можемо нашити на майже прозору сіточку настільки елегантно всілякі камінці, що ви просто не побачите, як вони тримаються на цій сіточці. Звісно, кутюр – це така тема, в яку чим глибше ти заглиблюєшся, тим більше питань у тебе виникає. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про цю Fédération Française de la Haute Couture, або, наприклад, про різницю між домашнім пошивом прет-а-порте і кутюр, що таке більше прет-а-порте, як створювався, можливо, історія кутюру, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Зараз я хочу почати такий невеличкий цикл відео, додачу до свого циклу відео про історію моди, про теорію моди, про поняття світу моди, тому що іноді реально в коментарях виникають дуже цікаві питання. Тому якщо у вас є певні питання, навіть не просто про кутюр, про прет-а-порте, а просто питання з теорії моди, то, будь ласка, напишіть їх в коментарі. Можете писати мені в особисті в інстаграмі, можете писати мені в чаті мого каналу Телеграм. Посилання на всі мої соцмережі ви можете знайти в описі цього відео. Також посилання на мій лайв канал, якщо я вам цікаві як особистість. Ня. А з вами був я, Борис hainichakiyo, ваш крінжовий провідник у світ моди. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!